Привіт! Чи відчували ви коли-небудь, як тривога стискає груди, ніби невидима рука? Усе навколо здається нормальним, але всередині справжня буря. А що, якби я сказав вам, що цю бурю можна не просто перечекати, а приборкати? Сьогодні ми поговоримо про те, як позбутися тривоги назавжди, спираючись на ідеї Карла Юнга, генія психології, який вважав, що наші страхи – це не вороги, а месенджери з глибин підсвідомого. Готові вирушити в цю подорож? Тоді вмощуйтесь зручніше, попереду 20 хвилин відкриттів. Юнг вірив, що тривога – це не просто емоція, яку треба заглушити кавою чи серіалом. Це голос вашого підсвідомого, який намагається щось сказати. Уявіть, ви сидите в тихій кімнаті, але раптом чуєте стукіт за дверима. Ви можете ігнорувати його, але він стане гучнішим. Так само працює тривога. Чим більше ви її відштовхуєте, тим сильніше вона повертається. То що ж робити? Юнг пропонував не тікати, а запросити її на розмову. Як вам ідея поговорити зі своєю тривогою, ніби з давнім другом? Перший крок – зробити її видимою. Уявіть свою тривогу як персонажа. Як вона виглядає? Може, це сіра тінь, що ховається в кутку, чи маленький переляканий хлопчик, який тремтить? А може, це старий годинник, що цокає дедалі швидше? Коли ви даєте тривозі форму, вона перестає бути безликим монстром. Одного разу я уявив свою тривогу як дощову хмару, похмуру, але таку, що може пролитися й піти. І знаєте що? Це спрацювало. Я почав її контролювати, а не вона мене. А тепер уявіть, що ви сідаєте навпроти цієї хмари і питаєте, чому ти тут? Що ти хочеш мені сказати? Юнг казав, що підсвідоме говорить символами, а не словами. Тож не чекайте чіткої відповіді, як у підручнику. Можливо, ваша тривога шепоче про старий страх, наприклад, коли в школі вас висміяли за неправильну відповідь. Чи може вона кричить про те, що ви боїтеся змін? Спробуйте, закрийте очі й запитайте, що ви почуєте. Цей діалог не просто фантазія. Юнг вважав, що коли ми ігноруємо підсвідоме, воно стає нашим господарем. Уявіть, що ваша тривога – це собака, який гавкає, бо голодний. Якщо ви не нагодуєте його, він гризтиме ваші меблі. Але якщо ви звернете увагу, він заспокоїться. Так і тут. Вислухайте свою тривогу, і вона перестане вас кусати. Моя знайома якось поговорила зі своєю тривогою і зрозуміла, що боїться бути неідеальною. І що ви думаєте? Вона почала легше ставитися до помилок. Але слухати – це ще не все. Треба розшифрувати відповіді.
Юнг казав, що підсвідоме любить загадки. Уявіть, що ваша тривога показує вам образ, скажімо, темний ліс. Що це може значити? Може, ви боїтеся невідомого? Чи, можливо, це спогад про те, як ви загубилися в дитинстві? Не поспішайте, дайте собі час відчути. Ці символи як ключі до вашої душі. І коли ви їх знаходите, тривога втрачає силу. Тепер давайте додамо творчості. Юнг обожнював мистецтво як спосіб виразити те, що ховається всередині. Спробуйте намалювати свою тривогу. Не вмієте малювати? Не біда. Просто візьміть олівець і карлючте. Одного разу я намалював свою тривогу як клубок ниток, заплутаний і хаотичний, а потім розплутав його на папері, і в голові стало легше. Або напишіть листа своїй тривозі. Що би ви їй сказали? Це як відкрити вікно в задушливій кімнаті. Свіже повітря приходить одразу. А що, якщо тривога живе у ваших снах? Юнг вважав сни дзеркалом підсвідомого. Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям, що щось не так? Записуйте свої сни. Наприклад, вам сниться, що ви падаєте. Може, це страх втратити контроль? Чи сниться море? Можливо, ви тонете в емоціях. Мій друг бачив уві сні зламаний міст і зрозумів, що боїться змін у кар'єрі. Сни – це ваш особистий шифр. Розгадайте його, і тривога відступить. А тепер про вашу маску. Юнг називав її персоною. Це те, ким ви здаєтеся світу. Уявіть, ви завжди усміхаєтеся, хоча всередині паніка. Це ваша персона, сильна, впевнена. Але за нею ховається тінь, те, що ви приховуєте навіть від себе. Може страх бути слабким чи гнів, який ви тримаєте в клітці? Юнг казав, доки ви не подивитеся в очі своїй тіні, тривога керуватиме вами. Спитайте собі, що я ховаю від світу? Відповідь може здивувати. Тінь – це не лише про темряву, у ній є скарби. Уявіть, що в дитинстві ви любили співати, але вам сказали «ти не вмієш». Ви сховали цей талант у тінь, і тепер тривога нагадує вам про втрачене. Знайдіть ці скарби. Спробуйте заспівати знову. Хочу душі. Коли ви приймаєте свою тінь, тривога стає не ворогом, а провідником до себе справжнього. То що ж робити з усіма цими відкриттями? Юнг пропонував дійти до висновку. Уявіть, що ваша тривога – це пазл.
Ви зібрали шматочки. Поговорили, намалювали, згадали сни. А тепер складіть картинку. Може, ви зрозуміли, що боїтеся невдач через стару критику? Чи що тривога – це сигнал змінити роботу? Прийміть це як урок. Моя подруга зрозуміла, що її тривога – це страх самотності. Вона почала більше спілкуватись, і буря вщухла. Ця подорож не про те, щоб тривога зникла назавжди, як за помахом чарівної палички. Юнг казав, що вона – частина нас, але ви можете зробити її союзником. Уявіть, ви йдете лісом, і тривога – це ліхтар, який світить на стежку. Вона більше не змушує вас тремтіти, вона показує шлях. І щоразу, коли вона з'являється, ви знаєте, це шанс дізнатися про себе більше. Отже, чи готові ви подружитися зі своєю тривогою? Юнг вірив, що справжня свобода – це коли ви не боїтеся зазирнути вглиб себе. Візьміть цей ліхтар, уяву, творчість, сни і почніть. Можливо, за наступним поворотом ви знайдете не лише спокій, а й нового себе. Дякую, що були зі мною ці 20 хвилин. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого. А що ваша тривога шепоче вам? Розкажіть у коментарях.